Друзі, всім привіт! Сьогодні а, запишемо тренування для сідниць, у кого є проблеми з колінними суглобами. Проблеми бувають різними. Е, найчастіше це або якісь порушення меніску, або яких зв'язок хрестоподібних, або е, більш такі загальні захворювання, як артрит або артроз різного ступеню. В будь-якому разі у людей виникає питання, як прокачати м'язи ніг, не задіючи колінний суглоб, щоб його не травмувати більше. І так, почнемо. Починаємо ми з позиції лежачі. Лягаєте на живіт, долоні кладете перед собою, лоб кладете на долоні. Ноги розводите в сторони. І ваша задача по черзі піднімати одну ногу. Раз, два,
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Інша нога. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
сім, вісім. Чудово. Ноги можна зігнути в колінному суглобі, руки покласти в сторони для опори. Можна по діагоналі трошки. І піднімаємо трошечки стегна вгору. Зафіксували, зжали сідниці. Раз. Опустили. Короткий рух. Два.
три, чотири, п'ять, шість,
сім, вісім. Є. Далі можна лягти на один бік. Ногу тримаємо рівно і піднімаємо вгору. Короткий рух. Раз, два, три. Тут добре задіюється грушоподібний, грушоподібний м'яз сідниці і малий м'яз сідниці, який кріпиться зверху. Малий пучок. Шість, сім, вісім. Добре. Поміняли сторону. Це можна робити не по вісім, можна робити більше, по шістнадцять, по тридцять два, в залежності від вашої фізичної підготовки. п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Далі наступна вправа, яку можна виконувати в позиції стоячи. Руки перед собою, можна тримати за опору і відводити ножку в сторону. Раз, два,
три, чотири, п'ять, шість,
сім, вісім. Так само інша нога. Раз, два, три, чотири. Головне тримати стабільно коліно опорної ноги, щоб коліно не виходило Всередину контролюємо це. Якщо важко контролювати, тримайтесь за опору. Вісім. Є. Так само мах ногою назад. Раз. Два. Дуже важливо, коли ви відводите ножку назад, повертайте носок назовні. Три. Чотири. П'ять. Шість. Якщо ви втрачаєте рівновагу, не бійтеся, підставляйте ногу, стабілізуйте своє положення і продовжуйте рух. Вісім. Далі можна використовувати резинку, можна її не використовувати, але в залежності від е, стану вашого колінного суглобу, якщо у вас немає болі при е, позиції коліна-кістьовій або коліно-ліктьовій, ви можете робити різноманітні відведення і зведення е, підйоми ніг в такому положенні. Наприклад, це може бути молоток вправа. Ми піднімаємо ножку вгору. Дуже важливо цю вправу робити в ліктьовій позиції, для того, щоб не було прогину в попереку, і ми мінімізували навантаження саме на цей відділ. п'ять. Коліно трошки вперед виводимо. шість, сім, вісім. Чудово. Інша нога.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Так само можемо робити в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в інший бік. Раз.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Є. Добре. Також можна використовувати вправи, які так само ще додатково покращують мобільність кульшового суглобу. Які це вправи? Ми стаємо в коліно-кістьовій позиції. <clears throat> Поперек у вас в, в нейтральному положенні. Ви на рахунок раз відводите коліно в сторону, на рахунок два випрямляєте ногу, стопа повернута, на рахунок три опускаєте ногу, стопу вниз, на рахунок чотири повертаєте вихідне положення. В цій вправі дуже важливо, щоб ваша кисть і ваше плече знаходились паралельно один одному, так само, як і колінний суглоб з кульшовим суглобом.
Ширина постановки кисті на ширині плечей. Так само ширина постановки ніг на ширині вашого кульшового суглобу. Поїхали. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На іншу сторону так само. Раз, два, три, чотири. Старайтесь не завалюватись. Тазові, тазові кістки дивляться у вас в підлогу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Вправа, вона найчастіше виконується в будь-яких тренажерних залах. Це лежачи на спині, ноги, <clears throat> ноги зігнуті, руки вздовж корпуса. І ви піднімаєте таз вгору з упором на п'ятки. Зжимаємо сідниці і опускаємо повільно таз вниз. Вправа називається сідничковий місточок. Два. Є багато варіацій цієї вправи. Я вам покажу зараз декілька варіантів. Це перший варіант. Я раджу робити такі вправи повільно, з затримкою, щоб ви відчували м'язи, цільовий м'яз. Другий варіант: ви можете з'єднати стопи разом. Коліна з'єднуємо, піднімаємось на носочки, також задіюємо гоміл, гомілку в роботу, розводимо коліна в сторони, зводимо, опускаємо повністю на всю стопу. Раз, два, три, чотири. Так само можна робити просто. Піднялись на носки і розводимо коліна в сторони. Два. Задіюється задня частина стегна, всі групи м'язів задньої частини стегна, сідниця, м'язи поперекового відділу, гомілка і внутрішня частина стегна. Добре, поїхали далі. Наступне, що вам покажу, це вправи з резинкою.